Ви коли-небудь помічали, як ваш кіт або кішка раптом застигає і дивиться в нікуди, або як вона з легкістю застрибує на шафу, ніби гравітації для неї просто не існує? Це не просто кумедні звички, це прояв справжніх суперздібностей. Сьогодні ми розкриємо десять дивовижних талантів котів, які роблять їх схожими на героїв коміксів. Приготуйтеся, деякі з цих фактів змусять вас подивитися на свого пухнастого улюбленця зовсім іншими очима. Попри тисячі років життя поруч з людиною, у кожній домашній кішці все ще живе маленький, але неймовірно ефективний хижак. Еволюція відточила їхні навички до досконалості, подарувавши їм арсенал здібностей, яким можна тільки позаздрити. Саме про це ми зараз і поговоримо. І так, почнімо з найвідомішої котячої суперсили. Це, звісно ж, їхній неймовірний нічний зір. Напевно, кожен з вас хоч раз бачив, як у темряві або на фотографії зі спалахом очі кішки засвічуються моторошним зеленкуватим або жовтим світлом. Вони наче два потужні ліхтарики. Так от, це не спецефект для фільмів жахів. Це робота їхніх вбудованих приладів нічного бачення. Головний секрет криється в унікальному шарі клітин за сітківкою ока, який називається тапетум луцидом. Звучить як магічне заклинання, правда? Насправді це справжнісіньке біологічне дзеркало. Коли світло потрапляє в око і проходить крізь сітківку, тапетум відбиває його назад. Це дає світлочутливим клітинам, паличкам і колбочкам другий шанс вловити навіть найслабші частинки світла. Саме це відбите світло ми й бачимо як те саме моторошнувате світіння. Але й це ще не все. Зверніть увагу на форму їхніх зіниць. Вдень це вузька вертикальна щілина, яка ідеально захищає надчутливі очі від яскравого сонця. Та щойно настають сутінки, ця щілина перетворюється на величезне, майже ідеальне коло. Він пропускає в око максимально можливу кількість світла. Крім того, у сітківці кішки набагато більше світлочутливих клітин паличок, ніж у людини. У підсумку, щоб бачити кішці потрібно приблизно в шість разів менше світла, ніж нам. Але за будь-яку суперсилу доводиться платити. Їхній світ не такий яскравий і чіткий, як наш. Вони бачать здебільшого відтінки синього, сірого та зеленого. А ось червоний та помаранчевий для них майже нерозрізненні. І дрібні деталі вони бачать гірше. Але для безшумного нічного хижака набагато важливіше помітити найменший рух у тіні, аніж милуватися всіма кольорами веселки.
Але бачити в темряві – це лише півсправи. Справжній суперхижак має бездоганно чути, щоб виявити здобич, що причаїлася. І ось тут коти знову демонструють справжні дива інженерії природи. Їхні вуха – це не просто гарненькі трикутнички на голові, а надчутливі локатори. Кожне вухо може повертатися на сто вісімдесят градусів незалежно одне від одного. Це можливо завдяки тридцяти двом м'язам, які керують вушною раковиною. У людини, для порівняння, їх лише шість, і більшість із нас навіть не вміє ними ворушити. Така рухливість дозволяє кішці точно визначати напрямок та відстань до джерела звуку, не повертаючи голови. Вона може одним вухом слухати, що відбувається позаду, а іншим, що попереду. Але найвражаюче – це діапазон, у якому вони чують. Людське вухо здатне вловлювати звуки до двадцяти кілогерц, а ось коти чують до шістдесяти п'яти кілогерц, а деякі породи й того вище. Це означає, що вони без зусиль вловлюють ультразвуковий писк, який видають миші та інші гризуни. Для нас цей звук – абсолютна тиша, а для кішки це гучний і чіткий сигнал – обід десь поруч. Завдяки цьому вони можуть почути шарудіння миші в траві за десятки метрів. Тож, коли ваша кішка раптом застигає і пильно дивиться в стіну, можливо, вона не бачить привидів. Вона просто слухає ультразвукову розмову мишей, які живуть у ваших сусідів. Ціль виявлено завдяки суперзору та суперслуху. Що далі? Настав час для безшумного підходу. І тут коти неперевершені майстри. Якби у ніндзя були тварини тотеми, це точно були б коти. Їхня здатність рухатися абсолютно беззвучно – це не магія, а результат ідеальної анатомії. Уся таємниця в їхніх лапах. Подушечки на котячих лапах – це не просто милі рожеві п'яточки. Це товсті, еластичні утворення з жирової та сполучної тканини. Вони працюють як вбудовані природні амортизатори. Коли кішка робить крок, ці подушечки поглинають удар, приглушують звук та рівномірно розподіляють вагу. Це ніби ходити у найм'якших і найтихіших кросівках, які тільки можна собі уявити. Але є ще один важливий секрет. На відміну від собак, чиї кігті постійно торкаються землі і цокають по підлозі, коти вміють втягувати свої кігті. У звичайному розслабленому стані їхня гостра зброя захована у спеціальних шкіряних кишеньках. Це дозволяє їм спиратися на поверхню лише м'якими подушечками, не видаючи жодного зайвого звуку. Кігті випускаються лише в потрібний момент для атаки, захисту або щоб краще зачепитися за поверхню під час лазіння.
Таким чином, кожна котяча лапа – це досконалий інструмент для безшумного полювання, ідеальне поєднання м'яких амортизаторів та зброї, що втягується, дозволяє їм підкрадатися до здобичі або до вас, коли ви залишили на столі щось смачненьке, ніби привиди. Отож, кішка безшумно підкралася до здобичі. А що як здобич сидить на високій гілці або вдома на холодильнику чи шафі? Для кішки це не перешкода, а лише невелика розвага. І тут у гру вступає їхня наступна суперздатність – феноменальна стрибучість. Здається, що вони просто ігнорують закони гравітації. Цей маленький пухнастий клубочок здатний з місця без розгону застрибнути на висоту у п'ять, а то й у шість разів вищу за його власний зріст. Уявіть на мить. Якби людина мала таку здатність, вона могла б легко застрибнути на дах двоповерхового будинку. Виглядало б вражаюче, правда ж? Весь секрет цієї антигравітації криється в їхніх потужних задніх лапах та неймовірно гнучкому хребті. Задні лапи кішки – це справжні пружини. Вони складаються з сильних довгих м'язів, які здатні накопичувати та миттєво вивільняти величезну кількість енергії. Перед стрибком кішка присідає, згинаючи лапи під особливим кутом, немов стискаючи пружину. Далі йде потужний поштовх. У цей момент в роботу включається і гнучка спина, яка вигинається дугою, надаючи тілу додаткового імпульсу. Хвіст при цьому працює як балансир, допомагаючи стабілізувати тіло в польоті та точно розрахувати траєкторію. Весь процес від прицілювання до приземлення триває частки секунди. Це ідеально відлагоджений механізм, доведений еволюцією до досконалості. Тому наступного разу, коли побачите свого кота на антресолі, знайте, він не телепортувався, він просто використав свою вбудовану катапульту. Але що ж стається, якщо стрибок не вдався, або супергерой спіткнувся? Навіть тоді у кішок є туз у рукаві. І це одна з найдивовижніших і найвідоміших їхніх здібностей – випрямляючий рефлекс. Саме ця здатність породила міф про дев'ять життів та переконання, що кішки завжди приземляються на лапи. Схоже це на справжню магію чи левітацію, але насправді це найскладніший повітряний балет, заснований на законах фізики та унікальній анатомії. Це не усвідомлене рішення, а вроджений блискавичний рефлекс, який спрацьовує автоматично. Усе починається з внутрішнього вуха.
Там розташований вестибулярний апарат, вбудований гіроскоп, який миттєво визначає положення тіла в просторі і розуміє, де верх, а де низ. Щойно він подає сигнал «Ми падаємо», запускається цілий ланцюжок дій. Спершу кішка повертає голову, щоб очі дивилися на землю. Потім, завдяки неймовірно гнучкому хребту, вона повертає передню частину тулуба, вирівнюючи її слідом за головою. А ось тепер починається найцікавіше. Щоб не порушувати закон збереження моменту імпульсу, задня частина тіла повертається в протилежний бік. Після цього кішка підтягує задні лапи і легко розгортає другу половину тулуба в потрібному напрямку. Щойно тіло вирівняне паралельно землі, кішка вигинає спину дугою і витягує лапи вниз. Це збільшує опір повітря, трохи сповільнюючи падіння, і перетворює її тіло на пружинистий амортизатор, який погасить силу удару під час приземлення. Для цього маневру кішці потрібен час і висота, хоча б півметра. Тому падіння з дуже малої висоти може бути навіть небезпечнішим, ніж з поверху. А як же кішкам вдається так вправно орієнтуватися у повній темряві та пролазити у найвужчі щілини, не застрягаючи? Тут їм на допомогу приходить ще одна супертехнологія – їхні вуса. І ні, це не просто елемент котячої краси, це надскладний орган чуття, який можна порівняти з високоточним радаром або сонаром. Ці довгі жорсткі волоски, які по-науковому називаються вібрисами, розташовані не лише з боків від носа, а й над очима, на підборідді і навіть на тильній стороні передніх лап. На відміну від звичайної шерсті, вони сягають корінням дуже глибоко в тканини, де оточені величезною кількістю нервових закінчень та кровоносних судин. Кожен вус – це окремий надчутливий сенсор. Як же це працює? Кінчик кожного вуса вловлює найменші коливання повітря. Коли кішка рухається, вона створює навколо себе повітряні завихрення. Ці завихрення змінюються, відбиваючись від предметів. Вуса вловлюють ці зміни і передають у мозок тривимірну карту навколишнього простору. Це дозволяє кішці бачити предмети у повній темряві, навіть не торкаючись їх. Вона буквально відчуває форму та розташування меблів у кімнаті. Але найвідоміша функція вусів – це, звісно, функція рулетки. Розмах вібрис приблизно відповідає ширині тіла кішки. Підходячи до вузького отвору, кішка інстинктивно розуміє, якщо вуса проходять вільно, значить пролізе й усе тіло. Це вбудований вимірювальний прилад, який рятує допитливих дослідників від застрягання у найнесподіваніших місцях.
Тому ніколи не підстригайте кішці вуса. Це все одно, що позбавити людину зору й дотику одночасно. До речі, про вузькі простори не можна не згадати ще одну здатність, яка породила сотні мемів та гіфок в інтернеті. Це феномен «кішка – це рідина». Ви, напевно, бачили фотографії, де кішки сплять у крихітних коробках, вазах, раковинах, набуваючи найнеймовірніших форм. Здається, що у них просто немає кісток. І це майже правда. Звісно, кістки у них є, але їхній скелет влаштований зовсім інакше, ніж у нас. По-перше, у них неймовірно гнучкий хребет. Він складається з п'ятдесяти хребців, це майже на двадцять більше, ніж у людини. Між хребцями розташовані дуже еластичні диски, які забезпечують саме ту плинність, дозволяючи кішці вигинатися майже вдвічі. Другий ключовий момент – це будова плечового поясу. У людей є жорсткі ключиці, які міцно з'єднують плечі з грудною кліткою. Це дає нам силу, але обмежує рухливість. А у кішок ключиці – це крихітні, вільно плаваючі кісточки, які не прикріплені до інших кісток, вони просто висять у м'язах. Саме відсутність жорсткої ключиці дозволяє кішці стискати плечі і пролазити в будь-який отвір, куди проходить її голова. Це золоте правило всіх кішок. Якщо пролізла голова, пролізе й усе інше. Поєднання плаваючої ключиці та надзвичайно гнучкого хребта й перетворює кішку на своєрідну рідину, здатну заповнити собою практично будь-яку ємність. Це ідеальна навичка для мисливця, якому потрібно ховатися у вузьких норах, і для домашнього любителя коробок. Однак, мабуть, одна з найтаємничіших та найдивовижніших здібностей котів – це їхнє цілюще муркотіння. Ми звикли думати, що кішка муркоче, коли вона щаслива і задоволена, і це правда. Але це лише одна з граней цього складного явища. Кішки муркочуть і тоді, коли їм боляче, коли вони налякані або перебувають у стресі, і навіть під час пологів. Навіщо? Відповідь вражає. Муркотіння – це не просто звук, це низькочастотна вібрація, що працює як вбудований механізм самозцілення. Дослідження показали, що частота котячого муркотіння коливається в діапазоні від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц, а вібрації саме на цих частотах, як відомо в медицині, мають терапевтичний ефект на організм. Наприклад, частоти в межах двадцяти п'яти — п'ятдесяти герц сприяють загоєнню переломів та збільшенню щільності кісткової тканини. Вібрації близько ста герц допомагають зменшити задишку. Інші частоти в цьому ж діапазоні знімають біль, зменшують набряки, сприяють регенерації м'язів і сухожиль, Та а тепер давайте зазирнемо котам в очі. Якщо ви уважно придивитесь, то іноді помітите у куточку ока тонку білясту або рожеву плівку. Ні, це не ознака хвороби, як дехто вважає. Це ще одна вбудована супертехнологія – третя повіка або мигальна перетинка. Ця напівпрозора плівка є у багатьох ссавців та птахів, але саме у котів вона розвинена особливо добре. Це свого роду багатофункціональний інструмент. По-перше, це додатковий захист. Коли кіт пробирається крізь густу траву чи кущі в гонитві за здобиччю, третя повіка висувається і захищає рогівку від подряпин, гілок та пилу. При цьому, будучи напівпрозорою, вона дозволяє коту не втрачати ціль з поля зору. Це ніби вбудовані захисні окуляри. По-друге, це система очищення та зволоження. Третя повіка працює як склоочисники на лобовому склі автомобіля. Рухаючись по поверхні ока, вона рівномірно розподіляє слізну рідину, змиваючи дрібне сміття та пилинки. Це допомагає підтримувати очі в ідеальній чистоті та вологості, що вкрай важливо для гостроти зору. По-третє, на її зворотному боці знаходиться спеціальна залоза, яка виробляє до третини всієї слізної рідини. Ця рідина має антисептичні властивості, захищаючи очі від інфекцій. У звичайному стані у здорового кота третю повіку майже не видно, але якщо її помітно постійно, це може бути сигналом про проблеми зі здоров'ям. Тож цей дивовижний орган слугує ще й своєрідним індикатором самопочуття вашого улюбленця. І насамкінець здатність, що поєднує всі інші та робить котів взірцем грації та спритності, їхній досконалий баланс. Ми вже згадували про стрибки та падіння, але вміння тримати рівновагу виявляється в них постійно. Вони можуть ходити по найтонших парканах, перилах балконів і гілках дерев з такою впевненістю, ніби прогулюються широким проспектом. У чому ж секрет? За цим стоїть цілий комплекс систем. Головний центр керування рівновагою, як і в нас, розташований у вестибулярному апараті внутрішнього вуха. Цей орган, наповнений рідиною та чутливими волосками, відстежує найменші зміни положення голови у просторі, нахили, повороти, прискорення. Він постійно надсилає сигнали до мозку, дозволяючи миттєво коригувати положення тіла. У котів цей гіроскоп розвинений просто неймовірно. Також у них є другий, не менш важливий інструмент – це хвіст. Хвіст для кота – це не просто прикраса, а найважливіший балансир. Уявіть собі канатохідця, який використовує довгу жердину для утримання рівноваги.
Котячий хвіст виконує ту саму функцію під час ходьби вузькою поверхнею або різких поворотів і стрибків. Кішка рухає хвостом у бік, протилежний нахилу тіла. Це зміщує центр ваги і допомагає зберегти стійкість. Саме тому безхвості породи котів, наприклад, менкси, хоч і пристосувалися, але все ж трохи менш граційні у своїх рухах. Поєднання надчутливого вестибулярного апарату, гнучкого тіла та хвоста балансира і дарує кішці ту саму неймовірну спритність, якою ми не перестаємо захоплюватися. Що ж вражає найбільше? Мабуть, це поєднання їхніх здібностей. Тільки уявіть, кішка використовує свій надзір та надслух, щоб виявити ціль. Потім вона безшумно підкрадається, використовуючи свої м'які лапки. Вона оцінює відстань та перешкоди за допомогою вусів радарів. А якщо щось піде не так, її рефлекси та відчуття рівноваги врятують її від падіння. Це не просто набір окремих трюків, це цілісна, ідеально налагоджена система виживання, запакована у милий і пухнастий клубочок. І найнеймовірніше – це цілюща сила муркотіння. Дослідження показують, що вібрації на частоті від двадцяти п'яти до ста п'ятдесяти герц, які видає кішка, дійсно можуть прискорювати зрощення переломів та загоєння м'яких тканин. Це справжня суперсила, яка діє не лише на саму кішку, а можливо і на людину, яка її гладить. Виходить, ваш улюбленець не просто тішить вас, а й буквально лікує. Тож наступного разу, коли ваш кіт робитиме щось дивне або вражаюче, знайте, перед вами не просто домашня тварина, перед вами результат мільйонів років еволюції, маленьке диво природи з набором справжніх суперздібностей. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та дивовижне про свого пухнастого друга, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві факти. А якими суперсилами, на вашу думку, володіє саме ваша кішка? Може, вона передбачає погоду або відчиняє двері? Розкажіть найдивовижнішу історію в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати.